Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з новою книгою, авторкою якої є Ванесса Канавезі. Називається вона «Мрія Елоїзи». Вітаємо у школі танців! Почати новий навчальний рік у коледжі, який пропонує щоденні уроки танцю. Для одинадцятирічної Елоїзи це просто рай. Але коли починаються перші заняття та відкриті уроки, Елоїзу бере сумнів. Чи справді вона створена для танцю? Чи вдасться їй ствердитися у цій ролі? Давайте дізнаємось. Дівчатка пильно спостерігають за собою в дзеркалах. Жодна не хоче схибити, виконуючи вправу, або виконати її гірше за дівчинку поруч. О, якби тільки Джульєта була тут! У колишній школі її найкраща подружка суперськи вміла створювати настрій, навіть коли Маліка ловила їх на гарячому та викручувалась і встигала показати смішну гримасу в дзеркалі. А якщо вправи були надто складними, вони вдвох влаштовувалися в центрі зали для тренувань. Тепер ми переходимо до вправ по діагоналі, пояснює викладачка. Два релеве на півпальцях, глісад у бік і падеша. Учениці імітують названі па руками. Цей прийом допомагає запам'ятати послідовність їх виконання. І ви закінчуєте в арабеск. Не забудьте протримати ногу в повітрі якомога довше. Починаємо подвоє. Елоїза шукає поглядом Манон, щоби стати в пару з нею, але, здається, та уникає її, ніби на щось образившись. Що ж, хай і так. Ой-ой-ой, від самого початку заняття викладачка не раз зауважувала Манон. Більш округли руку, підтягни свій таз, коліна назовні, раді Бога. І правда, Манон показує пози гімнастки, які зовсім не схожі на пози балерин. Але Елоїза вважає, що тій добре вдається. Вона дуже енергійна і стрибки її надзвичайно високі. І якщо її таки взяли в цю школу, значить її місце тут, чи не так? І ось нарешті час реверансу. Ви делікатно відставляєте одну ногу, а корпус і руки схиляєте до другої. Елоїза вже уявляє себе на сцені, у реверансі на різдвяному спектаклі. Безумовно, у залі будуть її батьки і Джульєта, уже не кажучи про сотні інших захоплених дійством глядачів. Е, якщо хочеться почитати щось середнє між романом та коміксом, обирайте цю книгу. А прочитати ви її можете в нашому відділі підліткового читання у бібліотеці на Шевченка.